Весна свободи. Рибницькі села відзначають річницю визволення від німецько-румунських окупантів. Лікувальне містечко перетворення. Проект розроблено. Допомога державна. Сертифікати на житло вже отримали більше 20 дубосарців. Інформаційний ефір Першого Придністровського продовжує українська редакція. В студії Оксана Крук. Вітаю вас. Останні новини. Як це було, дивіться просто зараз. Сьогодні Pridnestrovie відвідав чинний голова ОБСЄ Збігнєв Рау, міністр закордонних справ Польщі. У Тирасполі до діалогу відкриті і сподіваюся, що цей візит допоможе воскресити роботу 5+2. У цьому форматі ОБСЄ постає як посередник.
Повестка у нас, я бы сказал, перенасыщена вопросами.
Порядок денний, я б сказав, перенасичений питаннями, але найголовніше – це принципова готовність ОБСЄ справді займатися посередницькими зусиллями, щоб переконувати молдавську сторону виконувати раніше взяті на себе зобов'язання. Тобто треба подивитися на ситуацію без ритуальних фраз, без якихось гарних промов, а саме, до чого ми дійшли останніми роками і що потрібно зробити, щоб займатися вирішенням питань на користь людей.
Захист прав мешканців Pridnestrov'я – головне завдання, зазначив міністр закордонних справ Віталій Ігнатьєв. Зараз переговори у безвиході. Міжнародний майданчик порожній 2,5 роки. Востаннє учасники постійної наради збиралися восени 19-го. Тоді Молдова відмовилася підписувати підсумковий протокол. З того часу у відносинах сторін проблеми лише накопичуються. Більш докладно про результати візиту голови ОБСЄ у Тирасполь дивіться у вечірньому випуску КЕП.
Липень 41-го. Ворог обстрілює Великий Молокіш. На краю села були кулеметні точки, доти. Молодий лейтенант Хаджі Мамедов вирішує дати смертельний бій. Разом із історією подвигу у музеї зберігся його похідний ніж. 10 днів герой стримував наступ.
Уже враг подходит.
Уже ворог підходив до села, і був наказ звільнити цю точку. Тоді Мамедов вирішив відпустити наших мешканців, а сам до останнього патрона був у цій точці і відстрілювався, і був смертельно поранений. Потім приїжджав його брат десь у 77-78 роках, ходив на ту вогняну точку.
Німці увійшли до села з іншого боку. Насамперед розстріляли понад 40 євреїв, серед них жінки та діти. Борис Дороганич – захисник Pridnestrov'я, герой у третьому поколінні. У різні роки батьківщину захищали його дід та батько. 41-го його бабусю німці вигнали з дітьми в сарай. Самі зайняли будинок. Тут жили слюсарі з ремонту техніки.
Фашисты есть фашисты, но это рабочие, простые рабочие.
Фашисти є фашисти, але це робітники, прості робітники отримували сухпайок, давали сухарики мамі та тітці Марусі.
Люди получали сухпаи, давали там сухарики всякие маме и тете Марусе.
А ось румуни у ті роки були гіршими.
А вот румыны.
Префект Рибницького повіту Корбу Попєску будував у Молокіші собі палац із басейном. Працювати змушував нагаєм. Хто не підкорявся, били до смерті.
Мой дедушка в гражданскую воевал еще в бригаде Котовского, он с революции.
Мій дідусь у громадянську воював у бригаді Котовського ще з революції.
И это самое.
У 41-му він працював до війни бригадиром, і румуни хотіли його поставити бригадиром там на будівництві.
И в 41-м он работал до войны бригадиром.
Дід відмовився.
И румыны хотели его поставить как, чтобы вот дед был как бригадиром там на стройке.
Був один поліцай, Драгош його прізвище, і він сильно побив дідуся. У нього рукавиці були із сталевими кнопками.
Дед отказался.
І нагаєм бив, і ногами, і бабуся з мамою, з тіткою його як на килимку волоком притягли звідти.
А был один полицай, Драгуш, фамилия его.
Дід вижив, а от батька, товариша по службі Ананія Дороганича, забили до смерті. Син вирішив помститися Драгошу.
Дядя Лигорий
Дядько Лигурій спеціально хотів потрапити до третього українського, аби піти на південь.
специально хотел попасть в третий украинский, ну, чтобы пойти южнее.
Якось перебрався все-таки і пішов на Яси, бо той Драгош був із Яс.
Как-то перебрался и пошел на Ясы, вот тот Драгош был с Яс.
Знайшов квартиру, там дружина з дітьми, а Драгоша не було, він втік, і дядько нікого не вбив.
Нашел квартиру, жена с детьми, а он убежал.
Не вбив, бо не фашист. Звільнили Великий Молокіш 25 березня 44-го. На підступах до села були тяжкі бої. Кожен сантиметр рибницької землі просякнутий кров'ю радянських солдатів. Серед героїв Олексій Коковін.
Он потерял свою роту, сам был тяжело.
Він втратив свою роту, сам був тяжко поранений. Знайшли його мешканки Гараби, забрали додому, трошки надали допомогу і далі направили до військового шпиталю. Після війни він приїжджав до Молокіша, розповідав, як воював, про своїх товаришів, які загинули на полі бою, і, звичайно, зустрічався з нашими жителями села.
Вже після визволення більше 400 мешканців села вирушили на фронт. Після Великого Молокіша звільнили Андріївку, Ульму та низку інших сіл. Останнім звільненим селом району стала Жура. Тут фашистів вигнали 4 квітня.
Лікувальне містечко у Тирасполі продовжить змінюватися. Як це буде, напередодні показали президенту Красносельському. Поки що лише проект. На території РКЛ десятки корпусів. Більшості потрібен ремонт, та й розташовані вони не найкращим чином. Страждає логістика.
Приходится на сегодняшний день.
Доводиться сьогодні, наприклад, з кардіовідділення вести в реанімацію в інший корпус, інше відділення. Це пов'язано, звичайно, з певними ризиками для здоров'я.
Пропозиція оптимізувати маршрути та розбити усю територію на спеціальні зони.
Первая зона.
Перша зона в такому разі буде лікувальною, там скоординуємо всі лікувальні корпуси. Друга – адміністративно-господарська, і третя – це буде зона амбулаторно-поліклінічної служби, тобто там буде зосередження диспансери, консультативна поліклініка.
І головне перетворення – будівництво нового корпусу РКЛ, попередньо на 6 поверхів. Це якщо не рахувати цокольного під лабораторію та аптеку. Будівлю хочуть об'єднати критими переходами з приймальним відділенням та хірургією. Поки що це плани. Загалом Вадим Красносельський ідею схвалив. Проект доопрацьовуватимуть.
Біженці продовжують прибувати до Придністров'я тут спокійно та мирно. А ще всіляка допомога кожному. Її надають небайдужі придністровці. Хто чим може, підтримує прибулих з України. Допомога всім світом. Волонтери штабу «Ми поряд» готуються до старанної роботи. Усі продукти харчування та побутові речі необхідно розфасувати.
Крупы крупам.
Крупи до круп, цукор до цукру. Якщо нас багато добровольців, то це займає трохи часу, лічені години. А якщо мало, то, звичайно, більше часу необхідно.
Цього року допомогти біженцям вирішила єврейська громада Бендер за підтримки своїх колег з Молдови. Продукти харчування та побутові речі першої необхідності закупили на цілу вантажівку. Все згідно із заявками самих біженців.
Мы обратились.
Ми звернулися до волонтерів, запитали, що саме потрібно біженцям. Вони надали нам список всього необхідного. Ми все купили. Це макаронні вироби, крупи, засоби особистої гігієни, шампуні, гелі, мило, порошки, підгузки. Все, що було потрібно, закупили на суму 30 тисяч рублів.
Старшую девочку.
На старшу дівчину я вже взяла памперси. Моя донька приїхала з України з дитиною і їй скоро народжувати. Також я дізналася, що на Балці живе ще одна дівчинка з України, якій теж народжувати у квітні, як і моїй доньці. Я попросила набір гігієнічних речей для неї і сьогодні їй відвезу.
Багато українців уже знають, що тут допоможуть. Продукти харчування, речі, побутову хімію приносять усі небайдужі.
В среднем, можно сказать, 20 семей.
У середньому до нас по допомогу приходять від 20 до 30 сімей на день. Насамперед необхідні продукти харчування, будь-які та дитячі підгузки. Водночас ми приймаємо допомогу від усіх небайдужих. Ми мали випадки, коли приходили діти, приносили свої улюблені іграшки, ділилися. Звичайно, допомагають люди і середнього віку, і навіть старшого покоління, які ледь ходять, але приносять важкий пакет із продуктами.
Звернутися по допомогу або надати будь-яку підтримку біженцям може кожен. Як це зробити, розповість волонтерський штаб «Ми поряд». Знайти їх можна в усіх соціальних мережах.
Ситуація в Україні відбивається у тому числі на економіці Придністров'я. Підприємства республіки потребують державної підтримки. Як допомогти, обговорюють в уряді.
Основная цель – это как и раньше, когда мы проходили кризисные периоды, сделать все, что возможно и акционерами предприятия, и государством, чтобы предприятия сохранить, максимально сохранить участие на внешних рынках и, естественно,
Наша мета, як і раніше, коли ми проходили якісь кризові періоди, зробити все, що можливо і акціонерами підприємств, і державою, щоб зберегти підприємства, максимально зберегти їхню участь на зовнішніх ринках і, природно, докласти всіх зусиль для того, щоб зберегти трудові колективи.
Зараз важливо зберегти зарплати та пенсії, кажуть в уряді. Тому першими антикризовими рішеннями було скоротити програми розвитку. Майже все заплановане на цей рік на паузі. Аби зекономити бюджетні кошти, довелося суттєво зменшити і коронавірусні надбавки для медпрацівників.
государство в таких непростых условиях идет
Держава за таких непростих умов іде і на непопулярні заходи, спрямовані на те, щоб максимально збалансувати бюджет. Незважаючи на всю кризовість ситуації, ми не призупинили заходи, які спрямовані на підтримку сільського господарства. Це різноманітні дотації, субсидії, тому що добре розуміємо, що в нинішніх умовах підривати продовольчу безпеку республіки на тлі обмеження імпорту продовольства було б неправильно.
Держава буде пролонговувати кредити за субсидованою відсотковою ставкою для того, щоб знизити дефіцит грошового потоку на підприємствах, які отримали кредити. Позикові програми, спрямовані на стимулювання інвестиційної активності, зупиняти не будуть.
подставить плечо предприятиям мы должны, потому что в противном случае последствия могут быть еще куда более худшими, если мы останемся без предприятий, без трудовых коллективов.
Підкласти плече підприємствам ми повинні, бо наслідки можуть бути куди гіршими, якщо ми залишимося без підприємств і без трудових колективів. Тому при уряді ми створимо комісію, яка буде в індивідуальному порядку розглядати ситуацію на кожному експортно орієнтованому підприємстві.
Поэтому на данный момент
І в кожному конкретному випадку буде розглядатися можливість субсидіювання на поповнення обігових коштів.
вырисовывается следующее. Это решение о создании специальной комиссии при правительстве, которая в индивидуальном порядке, мы не сторонники индивидуального подхода, но как раз
Це не так просто. Навіть за наявності у держави коштів на субсидування процентної ставки виникне проблема застав, проблема ризиків за такими кредитами.
Прем'єр-міністр доручив Мінекономрозвитку у п'ятиденний термін вивчити питання забезпечення держгарантій для кредитних установ.
Держава продовжує допомагати молодим фахівцям у покупці власного житла. Цього року перелік отримувачів сертифікатів розширили. Його поповнили працівники бібліотек, будинків культури, реабілітаційних центрів, організатори додаткової освіти.
Житловою субсидією скористалися вже більше 20 молодих фахівців із Дубосар. Сьогодні сертифікат вручили бібліотекарці Катерині Стадніченко.
В Дубоссарах продолжается успешная реализация государственной целевой программы.
У Дубосарах продовжується реалізація держпрограми субсидування та придбання житла для молодих. Вручаємо восьмий цього року. З урахуванням минулого року 23 сертифікати на отримання субсидій наші молоді сім'ї отримали.
Катерина родом із Нижнього Новгорода, жила у Санкт-Петербурзі. Там і познайомилася зі своїм майбутнім чоловіком Романом. Жити вирішили на батьківщині чоловіка в Дубосарах.
Муж так захотел, он сказал, надо ехать.
Чоловік так захотів, сказав, що треба їхати. Свого житла не було, хотіли дітей. У мене проблеми зі здоров'ям. Холодно, сиро, тож приїхали сюди. Тут клімат хороший і тут вийшло народити синочка. Тут подобається добре, спокійно, чисто, свіже повітря.
Катерина зараз у відпустці з догляду за дитиною. Сама бібліотекар, Роман – рятувальник. Живуть на орендованій квартирі. Про держпрограму житлового субсидування молодих дізналися нещодавно. Заяву подали на початку березня.
Очень быстро получилось.
Дуже швидко все вийшло, не очікували. Ми розуміємо, що багато охочих і не надто сподівалися, і важко повірити. Велика радість. Нас вибрали, вручили сертифікат. Велике спасибі. Дуже важко придбати самим житло. Зарплати невеликі, але є така можливість. Хочемо квартири, мріємо, щоб син мав свою кімнату, особистий простір. Я вже думаю, де поставити стіл та ліжко.
Головна умова для отримання державної житлової субсидії – 10 років роботи у Придністров'ї. Свій вибір, де жити та працювати, подружжя Стадніченків зробило вже давно.
Молочний десант із Угорщини. Корови приїхали до Зозулян у березні, зараз на карантині. До них не пустили і нашу знімальну групу. 33 корови, мотив пісні змінять. Дійне стадо на фермі хочуть збільшити майже вдвічі.
Планируем в последующие годы выйти на 1000
Плануємо наступні роки вийти на 1200 голів дійного стада. Займаємося відтворенням власної худоби. Плюс до нас надходить худоба з Угорщини. Цього року ми завезли 33 голови. Плануємо ще 33 до літа привезти.
Породисті корови з Угорщини вдвічі продуктивніші за звичайні. Кожна дає близько 35 літрів молока на день. Серед них є рекордсменки на добу до 60 літрів.
Когда корова идет на дойку,
Коли корова йде на доїння, на доїльному місці є датчик, що зчитує і приймає інформацію від транспондера, який на шиї у корови, і показує її біоритми, продуктивність, стан здоров'я. Це дуже жорстко контролюється, є спеціальна програма.
Від кормів залежить і якість молока. Корів годують усім натуральним, вирощують тут же у Зозулянах. Кормами запаслися.
У нас есть передовая технология, кроме силосных ям мы корма еще.
У нас є передова технологія, окрім силосних ям, ми ще заготовляємо корми в рукавах поліетиленових. Плюс ми маємо власний комбікормовий завод, який повністю задовольняє наші потреби. Завозили з України конскорми, які складаються здебільшого з сої. Але цього року наше господарство планує засіяти сою самим, щоб максимально уникнути залежності прилеглих держав.
У Зозулянах за добу виробляють 19 тисяч літрів молока. Везуть до Паркан на переробку. Там випускають сметану, сир, сири. Поступово збільшують потужність, щоби свого молока в країні було більше.
Заповідник Ягорлик починає прокидатися від зимового сну. На вербах з'являються перші листочки, а крізь минулорічне листя пробивається молода зелена трава. Весна, природа оживає.
Першоцвіти в Ягорлику з'явилися ще у лютому. Він видався теплим. Зараз час інших кольорів. Наприклад, незабаром зацвіте простріл великоквітковий.
У нас очень много прострелов разных видов.
У нас їх багато різних видів: український та грандіс великий. Підуть агрогали, цінні лікарські рослини. У нас зараз працюють ботаніки над монографією з лікарських трав. У заповіднику їх понад 500 видів.
Змії поки що сплять, а у тваринному світі шлюбний сезон. Усі готуються до появи потомства. У риб переднерестовий період. Співробітники заповідника готують спеціальні гнізда для риб.
В прошлом году мы выставили где-то 300 гнезд.
Минулого року ми встановили 300 гнізд. Усі були вкриті ікрою, тобто це 6,5 мільйонів личинок. Цього року виставимо ще більше – 400 гнізд. Вони екологічні, деякі використовують ялинкові лапи або соснові. Гнізда з лап шкодять річці. Навчилися робити гнізда із поліпропілену. Риба заковтує пластик, шлунок забивається, риба хворіє та гине. Ми вибрали дорогий варіант, але він виправдовує себе. Такі гнізда служать 10 років і більше. Це дрібна дель, вона нагадує рослинність.
Нині завдання захистити водойми та ліс від браконьєрів, а ще від пожеж. Лише за останні дні загасили 5 спалахів. Виною людський фактор. Вигоріло 30 гектарів заплави річки Ягорлик. Місце, де відбувається нерест цінних порід риб, зокрема і червонокнижних.
Стрибок у часі на годину вперед з суботи на неділю. Pridnestrovie переводить годинник на літній режим. Так, вставати тепер доведеться раніше. Починати підготовку можна вже зараз.
Гру із часом зараз ведуть у 70 різних країнах світу, у Придністров'ї зокрема. Фахівці кажуть, переведення стрілок, якщо до нього не готуватися, впливає на здоров'я та сон. Є ті, хто схильний до ризику більше.
Ну вот уже многолетний опыт и
Багаторічний досвід та дослідження різних інститутів неврології показують, що таки впливає. Тобто та година, яку ми втрачаємо для сну зранку, хоч і не на всьому, але на великій частині населення відбивається, насамперед на людях, які є совами, які важко засинають і яким ранком потрібно більше часу для сну. І ось втрата цих 60 хвилин, звісно, відбувається.
Фахівці кажуть, на літній час ми переходимо важче, воно й зрозуміло, з життя випадає ціла година, адаптація до 14 днів.
Во-первых, предлагаю уже готовиться к этому сейчас.
По-перше, пропоную вже готуватися зараз. Для цього ось таким основним кроком буде нормалізація режиму дня. Треба лягати спати в один і той самий час.
Замість гаджетів перед сном легка прогулянка на свіжому повітрі. Відмовитися треба і від переїдання. Відчути бадьорість уранці допоможе зарядка. Вперед на годину переводимо стрілки із суботи на неділю.
Такі маємо новини на сьогодні. Більше шукайте на сайті нашого телеканалу і в усіх соціальних мережах та мобільних додатках. А як це буде далі, ми розповідатимемо вам наступного тижня. Зустріч у понеділок о 17:30 на Першому Придністровському.